У Нововолинську відкрили дружній простір – хаб для дітей та молоді, що постраждали унаслідок війни. 3 березня на базі притулку для внутрішньо переміщених осіб, що знаходиться у державному навчальному закладі Нововолинський центр професійно-технічної освіти, відбулося відкриття дружнього простору. Проект реалізує громадська організація «Фонд «Професійний розвиток Харкова» у межах проекту «Професійна інтеграція внутрішньо переміщених осіб», який виконує німецька федеральна компанія GIZ за дорученням уряду Німеччини. Мета проекту – пом'якшити негативний вплив на психоемоційний стан діток та молоді, надати підтримку, зокрема психологічну. Надалі у хабі будуть проводитися розвивальні та розважальні заходи для дітей та молоді різного віку, зокрема заняття із профорієнтації, медіаграмотності, першої медичної допомоги та мінно-вибухової безпеки. Також у межах дружнього простору будуть надаватися індивідуальні та групові психологічні консультації. А головне, у дружньому просторі діти попри війну зможуть бути дітьми, грати, знайомитися із однолітками та разом весело проводити час. До слова, нині на базі Нововолинського центру професійно-технічної освіти проживає 190 внутрішньо переміщених осіб, 43 з них діти.
На сьогоднішній день в державному навчальному закладі Нововолинський центр ПТО у гуртожитках проживає 190 переміщених осіб. Я хочу сказати, що ми робимо все для того, щоб їм життя було краще, для того, щоб вони думали, що вони проживають як вдома. Звичайно, є багато нюансів, але завдяки всім проектам, в яких ми брали участь, вони отримали і обладнання, і мають все для того, щоб можна було проживати так, якби вдома. На сьогоднішній день ми взяли участь в спільному проєкті Харків, Нововолинський центр професійно-технічної освіти і Німеччина. Якраз відкрили дружній простір, де запрошуються діти, будуть проводитися найрізноманітніші заходи з батьками, з учнями, які переміщені, внутрішньо переміщені, і з дітками, внутрішньо переміщеними особами.
Державний навчальний заклад Нововолинський центр професійно-технічної освіти став 11-тим дружнім простором в Україні, адже проект уже втілюється у Вінниці, Дніпрі, Новомосковську, Гадячі, Горішніх Плавнях, Кіцмані, Сокалі, Новоукраїнці, Тернополі та Івано-Франківську. А уже незабаром планується відкрити іще 4 таких хаби.